Світлофори Івано-Франківська заспівали. Тамтешні електропостові обладнали спеціальними пристроями, які допомагають незрячим перейти дорогу. Якщо на світлофорі зелене світло, лунає звуковий сигнал. Рух дозволено. Коли світлофор мовчить, переходити не можна. Це правило вже засвоїв незрячий Микола Ткачук. Каже, колись знав кожну вулицю, утім місто розбудовується такими темпами, лише встигай запам'ятовувати.
Мені часто приходиться ходити самому по, по місту. От, звичайно, виникали труднощі, тому що зараз рух інтенсивний і ці всякі пробки, ці важко. Світлофором, звичайно, буде легше.
Автори ідеї звукових світлофорів – місцевий осередок Товариства сліпих. Не дочекавшись допомоги від влади, тут взялися за написання спеціального проекту.
Питання про озвучення світлофорів піднімали кілька років підряд, але жодного разу чомусь нам не йшли на зустріч. Ми просили спочатку, потім вимагали, але результатів не було. І тому ми просто скористалися моментом, що міська рада проводила конкурс проєктів розвитку самоврядування.
Тож, аби зреалізувати проект, з міського бюджету виділили п'ятнадцять тисяч гривень. За ці кошти у місті вдалося встановити три десятка звукових світлофорів. Цього, кажуть у товаристві сліпих, вкрай недостатньо, тож міські чиновники вкотре обіцяють – до дві тисячі п'ятнадцятого подібні електропостові з'являться мало не на кожній вулиці.
Всі нові світлофори, навіть мова що не, не може бути, що вони можуть бути не озвучені. Крім того, знаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році вже планується по магістральних вулицях, такі як і Васюка, Тролейбусна і тому подібне, встановлювати острівці безпеки, щоб ті ж самі люди, які не можуть так швидко пересуватися, які е, мають певні вади, могли більш безпечно переходити у ці всі вулиці.
Нині у місті мешкає понад пів тисячі людей з вадами зору. Незрячі мріють, що вже наступний міжнародний день білої тростини вони відзначатимуть, маючи зовнішнє озвучення тролейбусних маршрутів та соціальне таксі.